І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні я також попробую зіграти ігру Zooba. Брат вже зазняв пару відео по Зубі, а я ще в принципі тільки встановив її, навіть ще не грав. Давайте, в принципі, я виберу якогось іншого персонажа, не такого, як мій брат, щоб було цікавіше. Нехай буде Бак агресивний вибрати. Нехай буде, в принципі. Так, держите устройство так, в принципі, це брат все розказував. Я бистренько буду в умі, наприклад, собі читати все, що там пишуть, щоб також понімати, що до чого, як правильно грати. Я, в принципі, дивився, як брат знімав відео, але ще цікаво і самому зіграти. А, по-моєму, мені здається, що в брата мого, то цей персонаж коп'єм не б'є по кругу, а б'є вперед. Так, візьмемо аптечки обов'язково. Я вже, в принципі, знаю, як грати, тому що брат вже обучення проходив, я вже подивився, як він все це грав. Ну, звичайно, одоліємо, тому що це початкове. Так, граната. Гранату непогано так кидає. А от дробовик дуже слабенько. Так, а це що? Ага. Зараз ми попробуємо вдарити цього Леона нашим суперсилом. Ну все. Давайте назвемо себе, в принципі, мій нікнейм, як завжди, Blackfire. <laughs> Який довольний Бак. Такі звуки странні. Я попробую, можна тут якісь зірочки додати, чи ще щось. А ну зараз. Щоб вже ми знали. Ні, нічого тут такого не можна. Нехай буде ось так, в принципі. Так як в Among Us, нехай буде так само і тут. Просто назва. Продолжить. А теперь вас ждет настоящий бой. Давайте зіграємо против новачків. Станьте последним героем. О, я сразу знаю, що ищите оружие. Коп'є золоте — це саме найкраще. Так що беремо відразу. Блін. Беремо відразу золоте коп'є. Беремо собі гранату. Ховаємося, в принципі, сюди. У нас вже є коп'є. Укройтесь от врагов, от врагов в кустах.
А, все, ця зона вже звужується. Треба бігти. О, я вже бачу бака впереді. Ой-ой-ой. Ай, промазав. Треба відходити потрошки. Єс, попали. Мінус. У мене аптечок зовсім немає. Аптечка. Я ще вчуся грати, так як ще й брат мій не навчився грати. Ми все вчимося ще поки. Так, побіда. Мені цей персонаж, в принципі, подобається. Вже ми граємо чотири хвилини. Зараз сорок секунд. Так, меню. Попробуємо відкрити ящик. Попробуємо, чи... Ні, я не буду тратити алмази, так само, як мій брат не тратить, тому що пару секунд треба почекати. Улучшення на бака і монетки. Персонажі, сведения, улучшення. Дуже нам не подобається то, що тут магазин прям дуже глючний. Виходимо. Так, нажмите в бой, чтобы начать новый бой. Окей. Станьте последним героем. Ну, це логічно. Деколи ще пролагує, я бачу. Не розумію, чому так. Не знаю, чи нижнє лучше коп'є. Зараз візьмемо це і будемо знати вже. Ні, нижнє було гірше, тому що воно вже не світиться. Будемо наготові, що зараз хтось може напасти на нас. Опа, якраз попався. В принципі, атакуємо потрохи.
У мене зовсім аптечок немає. Окей, берегитесь огня мені написали. Коп'є. Опа. Так, используем аптечку. Ще давайте вб'ємо цих охранників. То, що в одного коп'є хороше. А, все. Я виграв. Другий раз вже. Ну, непогано. Победа. Дуже добре. Тренування непогана така. Це вже видно, що це не боти, це вже настоящі ігроки, новачки. В принципі, давайте попробуємо ще один ящик відкрити. Він відкриється зараз у нас через п'ять секунд. Так, вже вісім хвилин відео. Так, а тепер взглянемо на путь трофеїв. Мене цікавить, чи в мене буде такий самий персонаж, як у брата наступний. Чи в мене щось буде інше. Монетки забираємо. Путь трофеїв це, в принципі, по персонажах, да? Да, є ліга просто, а є ще по персонажах. Давайте заберемо ще за персонажа всякі награды. Відкриємо ящик. Зараз ми улучшимо бака і, в принципі, монетки. Ще от також є якийсь контейнер простенький. Це що за собрать награды? Це пропуск. Давайте відкриємо золотий ящик. Плюс вісім на бака і монетки. Дуже добре. Взять добичу, то що збросити це аж треба брилянти ці тратити, чи як вони там. Забрати награду. Получить безплатний предмет в магазині. Ну, якщо він є, то я його візьму. Так, тут всякі сообщення, наверное, це... Да, це все обнови. Ну, коротше такі. Далі персонаж, давайте сведения. Попробуємо улучшити його. Прокачаємо урон від гранати на сорок п'ять. Далі урон від дробовика. Переходимо на новий уровень бака.
Уровень повишений, дуже класно. Далі. Це, в принципі, коп'є урон, дробовик, граната. Тобто золото потрібно для того, щоб прокачувати персонажів. Скорость персонажа. Скорость в воді плюс один. Ну, хоч щось. Прокачуємо, все буде плюс здоров'я, вже буде третій уровень бака. Дуже класно. Прокачаємо до максималки, скільки тільки можемо, скільки хватить золота. А золота в мене то не так вже багато. Так, тут ще є безплатно відкриття ячейку для предметів. Я ще не знаю, що це таке. Щось грузиться? Разблокировать бронзовый предмет. Ботинок туриста. Це якась дополнительна штучка, то що я помню, брат, в принципе, чтобы повысить уровень персонажа, нужно больше жетонов. Ну, у мене і золота вже й немає. Нормально так прокачали, майже вже четвертий уровень. Це дуже добре. Хоча в мене пише, що у бака ще... А, це ясно, от треба десять, а в мене шість тих жетонів. Всього персонажів сорок два в цій грі, ось зверху написано зліва, там де бак один персонаж. Выше лига, лучшие награды. Новые множители лиг по мере продолжения в лигах награды становятся еще лучше. Умножение наград, получаемые монеты и жетоны, теперь умножаются по мере продвижения. Новый специальный магазин, покупки в магазине стали выгоднее. Ну, коротше, магазин не дуже цікаво. Що там таке світиться, мене цікавить? Предмети. Ботинок туриста. Вони кінчаються чи як? Чи вони вже в мене назавжди? І це просто прокачка один з двох. Не знаю. Якась інформація. В принципі, тут більше нічого ніби немає такого. Оружия різні, прокачки. В принципі, брат вже його прокачував. Тут є якісь смайлики. У мене, в принципі, стандартні. Є якісь ще також скіни на бака, тільки... А, три штуки. Один стандартний і ще три. Ну, ясно. Давайте, в принципі, ще... Я от дуже не знаю, чи мені заходити в магазин. Ми створимо обов'язково клан, достигнуті ліги три, щоб розблокувати клани. У мене ліга один, да? Да. Рейтинг, що там? Це щось будуть давати мені за це чи ні? Дуже цікаво.
Так, локальний якийсь, друзья. Зараз ми... Хоча ні, давайте я вже колись його підключу, тому що тут треба Facebook, до Facebook, скоріше всього, прив'язка. Я вже колись прив'яжу собі аккаунт і, в принципі, це вже буде поза відео. События. Угу. Третя... Все, третя ліга, коротше. Давайте я рискну, в принципі, зараз тринадцять хвилин і тринадцять секунд. Я рискну зараз зайти в магазин. Якщо вилетить, то, в принципі, я перезапущу. Ой, вже я бачу, як воно дуже грузить довго. І трошки підлагує. Ну ніби не вилетіло. Я дуже на це надіюся. Я тако зроблю. Да, не вилетіло. В принципі, бачу, ніби запись є. Тут все за донат, це зовсім не цікаве. Спеціальне предложення. Я от листаю, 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 тут все донат. Є ще якісь, що це? Це не дуже цікаве. О, є безплатні монетки. То можна тако листати. Ежедневні акції. Ящики можна відкривати. Ясно. Тут нічого цікавого немає, навіть більше заходити не буду. Коротше, на наступний раз ми зіграємо вже разом з братом, тому що зараз треба прив'язувати аккаунт, щоб я зміг зіграти разом з братом. А я не хочу, в принципі, прив'язувати, зараз щось пробувати, потім треба буде заблюрити все, щоб, можливо, якась інша інформація, коротше, не була лишня, можна сказати, відео не попала. Так. Давайте я попробую, в принципі, зіграти ще. Ігра непогана, але магазин це прям ужас. Дуже погано зроблений. Переховуємося з одних кустів на друге. Так буде наш важче знайти. І шукаємо, в принципі, лут. З луками також не можемо стріляти баком. Ух, бляха-муха. Треба обов'язково забрати.
А, ну, коротше, захотів полакомитися і програв. Зайняли чотирнадцяте місце. Я хотів попробувати дуже тим дробовиком золотим постріляти. У мене, чесно, скоріше всього, ігра трошки не пророблена, дуже телефон, я чувствую, що нагрівається. Якийсь соло стандарт. Що за режим? Давайте попробуємо. Можна ходити, по-моєму, ще якось. Ага, просто нажимати по карті. Давайте будемо ходити біля цих, щоб їх повбивати і, в принципі, забрати лут. А, у нього ще й лук. Мені це не дуже підходить. Давайте попробуємо знову зайняти топ один. Я вже бачу тут сильніші набагато ігроки, ніж були. Збираємо лут. Звичайно, якщо не глючить брата, просто трохи ігра проглюковує, йому важче грати. Коли не глючить, набагато легше грати. О, я вже бачу дробовик впереді. Можна бігти по воді? Можна навіть по воді бігати. Дуже класно. Ай, куди я побіг? Аптечку? А, хоча мені не треба, в принципі, аптечок. Лишу комусь, нехай має. Хоча можна, знаєте, засаду таку зробити. От, обов'язково. Хм, сильний ігрок. Видно, що грає не перший раз.
Дробовик, дробовик, дробовик. Ще аптечка. Я дуже надіюсь, що я втічу, встигну втікти. Я хочу попробувати дуже з цього дробовика пограти. Навіть рискнув. Дуже ще й рискнув, якщо чесно. Є, виграли. Фух, це було дуже важко. Ну я дробовика так і не попробував. Дуже маленька дальність на того дробовика. Тож з нього смислу не дуже багато. О. Так, відкриваємо, в принципі. А, не можна? А чому? Ясно, не можна пару ящиків відкривати. А, це зараз через п'ятнадцять секунд появиться. Що появилося в магазині, зовсім не ясно, щось показують нам, а смисл. Ну от що за знак? Ви в новій лігі, Ліга джунглів два. Нові персонажі, в принципі, саме право, право, в принципі, є персонаж мого брата. Забираємо золото. Ну і відкриваємо ящик. Скоріше всього, у нас має зараз попастися якийсь персонаж. У мене попався Нікс. Початковий персонаж. Бак. Улучшення і монетки. Тобто в мене появився персонаж. Я дивився в коментарях, багато кому не подобається. В коментарях до ігри. Не до наших відео, а до ігри в отзивах, що не можна збрасувати персонажів. І це дуже погано, нікому це не подобається. Тобто ці награди можна збросити, а сама персонажа ні. Щоб якийсь інший випав. Так, двісті монеток забираємо за бака. Нікс я не хочу, в принципі, ним ще поки грати. Персонажі. Давайте прокачаємо бака, так як у нас він вже такий улучшений. Непогано. Безплатно. Забираємо бака четвертого уровня.
Далі. Плюс до бомби щось. По-моєму, це знизу вон оружие там, де можна улучшати. Все тратиться золото, коротше. Так, улучшаємо далі. Безплатно. Мені здається, тепер мені золота не буде вистачати. Вже бак аж п'ятого уровня. Да, нам вже золота тільки не вистачає. Ну, нічого, позбираємо потрохи. Коп'є можемо прокачати на три. Так, эм, увеличивать расстояние, на которое враги отталкиваются при атаке. Увеличиваем максимальную дистанцию. Давайте дистанцию улучшим на двойку. И ускорение перезарядки нехай буде. Далі бомба. Коп'є улучшилось, так? Можна його видаляти і щось інше вже додати. Далі бомба. Тут же більше цього. Граната радіус. Ну і давайте дальність. Далі дробовик, тільки одне можна прокачати. Давайте також дальність. Тому що дальність там дуже маленька, мені це не дуже подобається. Ну, в принципі, все. Бака можна ще улучшити, але в мене золота не вистачає. Лабіринт сокровищ безплатно. А, це брат його проходив. Цей лабіринт сокровищ. Давайте салату. Плюс один кристалик. Що тут не було? А, саме перше немає. Я попробую дойти десь до сьомого уровня і, в принципі, лишу. То, що вже брат перевіряв, нереально дуже далеко зайти. Я просто нажимаю на рандом. Не довго не думаю, бо це безполезно. Плюс шість кристалів. Дуже добре. Все, вже попався. Ясно. Ну, здасться. Якщо я потрачу. Давайте продовжимо за одинадцять, тому що я вже сім получив кристалів. І можна зараз ще взяти.
І рискнемо ще раз тільки. Все, хватить. То, що далі, мені здається, я вже не зможу. Чи зробимо так, як мій брат, в принципі, рискнемо. Давайте рискну. Була не була. Дойдемо до десятого. А, все. Ну, коротше, це все продумано для того, щоб ми сливали алмази. Коротше, здасться. Будете знати, що це безполезно. Збирайте до шостого і хватить. Нема смислу так сливати. Так. Взять добичу. Там все продумано. Нарочно так робиться все. Так, відкриваємо. Через десять минут відкриється ще один ящик. По персонажі, в принципі, зрозуміло. Магазин. Я дійшов до другої ліги. Ну, думаю, давайте будемо вже на цьому завершувати. В принципі, все. Добре, ми, в принципі, получили сьогодні. Попробував зіграти за Бака. Получив персонажа Нікс. Ну, в принципі, таке. Добре, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нове відео. Ну і з вами, як завжди, був Brothers Play. Всім удачі і всім пока!